Про спротив, сміливість, увіковічення та прославлення героїв. Україні введено в обіг новий поштовий блок марок «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу». Це другий випуск героїчної серії, що показує тих, хто скаже «час повертати своє».
Він присвячений гвардії наступу, а саме спецпідрозділам, які захищають і які сформовані недавно, захищають нашу Україну, боронять кордони, як і внутрішні, так і зовнішні загрози, присвячені Національній гвардії України, Національній поліції і Державній прикордонній службі України.
Автором поштового випуску став заслужений художник України Олександр Охапкін. Його тираж – двісті тридцять п'ять тисяч примірників. Прикарпаття отримало близько чотирьох тисяч екземплярів. Вартість блоку – шістдесят дев'ять гривень. Директор Івано-Франківської дирекції Укрпошти Михайло Рудий каже, марки досі залишаються популярними. І це ще один спосіб подякувати воїнам за нашу безпеку.
Випускаючи цю марку, Укрпошта висловлює подяку, підтримку і вдячність тим підрозділам, які сьогодні боронять нас і захищають у цій жорстокій війні від російського агресора. Тому це така дяка і шана цим людям, цим хлопцям і дівчатам, які сьогодні боронять нашу Україну.
Старший офіцер з добору Державної прикордонної служби України в Івано-Франківській області В'ячеслав Онофрей розповідає, бригада «Сталевий кордон» нині укомплектована вмотивованими хлопцями і дівчатами. А випуск марки із зображенням гвардії наступу дає розуміння, що їх підтримують.
Це є досить потужно і досить корисно для всіх, для українців, для Державної прикордонної служби. Тому, в принципі, я думаю, що це дуже позитивно. Позитивно для нас, позитивно для держави, позитивно для визволення держави від окупантів.
двадцятиоднорічний Богдан Мартинюк на службі в Івано-Франківську півтора роки. Каже, це честь служити у Національній гвардії України, особливо у час війни.
Та як ми живемо зараз у складні часи, я думаю, що це обов'язок кожного йти і захищати свою країну. Ну, це має зробити кожен.
Спецпогашення марки відбулось в усіх обласних центрах України, зокрема й у Івано-Франківську.
Поштовий блок з назвою «Слава силам оборони і безпеці України. Гвардія наступу» об'являється погашеним і введеним в обіг. Всім, всім щиро дякую.
З дев'ятого травня ці поштові марки можна купити у всіх відділеннях Укрпошти регіону. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».